Голова правління Інституту світової політики Віктор ШЛІНЧАК з нами на зв'язку. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, як ви гадаєте, зокрема, багатомільйонна країна – це ми не дипломати, ми не політики і не завжди розуміємося у високих і великих матеріях, але у той же час здається, що от все, що відбувалося довкола цього саміту миру в Саудівській Аравії, воно повністю покрито таємницями. Та? І одна справа – це коли ти не хочеш ворогові щось видавати, це ясно. Але там було так багато країн, які і так безпосередньо співтоваришують з Російською Федерацією, вони там все розкажуть. Інша справа – це те, що для українців лишається занадто багато невідомого. І я вже бачу, як в різних дописах, коментарях українці припускають, що чи там не здавали наші інтереси, чи не було щось, що нам не сподобається, чому нам не кажуть і чому нам не повідомляють деталі. Тут, власне, чи треба було би комунікувати ширше з українським суспільством, зокрема і щодо цього саміту миру?
Скажу так, що дійсно навіть експерти задавались питанням, що є записано в тих 10 пунктах Зеленського так званого плану від України, і дійсно дуже мало зараз про це говорять. Зрештою, мені здається, що Офіс президента тут якраз записав все можливе, щоб підвісити на гачки деякі країни, які зацікавлені в конкретних певних пунктах цього плану. Ну, зокрема, мова йде про, наприклад, про економічну і харчову блокаду. Тобто люди, вірніше, деякі країни, особливо досить таки зацікавлені, я думаю, що вони вхопилися за ті якраз пункти, які їм подобались. І чому немає там великої такої публічності? Ну, це важко зараз назвати самітом, тому що саміт зазвичай проходить на рівні глав урядів чи глав держав. Це, скоріш за все, таке поінформування пропозиції України і намагання нащупати ті точки дотику, які можуть бути в нас з різними країнами і по різних абсолютно питаннях. Тобто ми виступили з якимись пропозиціями для світу, і світ може їх підтримати або деякі з цих питань може не підтримати. 41 країна – це досить таки непоганий результат. Я нагадаю, що на попередній зустрічі було всього там 8 країн. І це дуже добре, що з'являються якісь такі додаткові площадки, де ми можемо актуалізовувати свої питання.
Та, але бачите, як є ще і паралельні історії. Тут говорили про мир, і як ми знаємо, наприклад, за пропозицією Саудівської Аравії, в них є теж свої пункти, які вони висловлювали як свою пропозицію. І, зокрема, там було таке поняття, як режим припинення вогню. На цьому, зокрема, судячи з усього, принаймні, як передають російські ЗМІ, буде наполягати чи пропонувати і президент Туреччини Ердоган. Пам'ятаємо, що у серпні має відбутися двостороння зустріч, воєнний злочинець Путін має побувати на зустрічі із Ердоганом. І от що, власне, зараз ті самі російські ЗМІ кажуть, що нібито буде запропоновано Путіну відновити мирні перемовини щодо України і встановити режим припинення вогню. І тут, пане Вікторе, дуже просте питання. Чуєте, так там же, коли відбуваються мирні перемовини, має бути друга сторона. Ми зараз дивимося на всі заяви з Росії і розуміємо, що нам говорити ні. Про що вони як були в точці 24 лютого, так здається, що тільки деградують в цьому сенсі. Ну і припинення вогню, зачекайте, в нас наступ, ми звільняємо наші території. Що це за пропозиції і звідки вони з'являються?
Справа в тому, що дійсно ви процитували якраз пропозиції, які давала Саудівська Аравія, і тут досить дивні формулювання, того що з однієї сторони припинення вогню, а з іншої сторони було заявлено про територіальну цілісність і суверенітет України в межах 91-го року. Для мене ці два пункти абсолютно суперечать один одному, тому що якщо припинення вогню, то про яку ми тоді цілісність в даному випадку говоримо? Зрозуміло, що і Ердоган, і деякі інші країни будуть зацікавлені в тому, щоб нас зараз вимусити до такої заморозки конфлікту. Зараз Росії це надзвичайно також вигідно, тому що їй треба перегрупувати сили, засоби і можливості. І ми ж прекрасно розуміємо, що це просто призупинка війни. Це буде точно так само, як ми вже проходили неодноразово. Наступний етап буде ще більш сильним, ще більш таким, з ще більшими жертвами. І я думаю, що очевидно, що в Офісі президента це прекрасно розуміють. Більше того, суспільна думка, ви тут правильно казали про опитування Демініціатив, показує, що суспільна думка штовхає українську владу все-таки бути категоричною в цьому питанні. Тобто ми не можемо зараз зупинитися і проводити будь-які переговори.
Пане Вікторе, перший етап був в Копенгагені, другий в Джидді. Чи буде третій етап? Наскільки швидко відбудеться він? Чи чекати на третьому етапі фінальних результатів? Чи це історія про дуже довготриваючу багатосерійну тему? І в якому результаті в фіналі все це буде донесено Російській Федерації? Це буде своєрідний ультиматум, це буде постановка перед фактом, це буде баланс між загрозами і пріоритетами. Як ви бачите донесення Росії фінальних результатів?
Дивіться, зараз виглядає так, що Путін взагалі не зацікавлений в будь-яких переговорах. Він очікує на зміну, кардинальну зміну в Сполучених Штатах Америки після виборів наступних. Він очікує на те, що посипляться уряди в Європі, які підтримують Україну. Він очікує на те, що він проведе ряд переговорів з тим самим Ердоганом, з Китаєм і з деякими іншими країнами Африки. І я думаю, що тут у нього зараз в голові одне: йому треба допетляти до своїх виборів, а далі вичікувати, коли Україну перестануть так широко підтримувати, як підтримують зараз. Тому я передбачаю, що до президентських виборів у Росії ніяких особливих переговорів не буде.
Почули, пане Вікторе, дякуємо за думки. Голова правління Інституту світової політики Віктор ШЛІНЧАК був з нами на зв'язку.